Малята, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось і сонечко вже встало, і дітей всіх привітало.
Да.
Новий день будемо зустрічати і заняття наше розпочинати. Малята, а зайчик мені ось щось каже, що ми на прошлому занятті з грамоти вивчали звуки.
Звуки.
Звуки. А які звуки ми вивчали? Хто нагадає зайчику? Давайте проспіваємо. Може, хтось згадав і може назвати звук. Зайчик, розпочни. А,
А.
А,
А.
О,
О.
У,
У.
И,
И.
І,
І.
Е.
Е.
Як ви добре промовляєте звуки, молодці! Малята, а які ми звуки з вами назвали?
М.
Це які звуки? Голосні. Дітки, це голосні звуки, тому що ми їх можемо проспівати. І вони позначаються кружечком. Пригадали?
Да, крузик и крестичек.
Так, це у нас голосний звук. А ось, малята, послухайте. Послухайте уважно, що ви почули?
Звени.
Так. Як дзвенить дзвіночок.
Звіночок.
Аж, слухайте уважно. А це що ви почули? Що це ви почули?
Дінь-дінь-дінь-дінь.
Так, а зараз?
Дин-дин-дин.
А? Не здогадались? Я взяла папір і що зробила?
Динь-динь.
Я скомкала папір. Да, ви почули, да? Як він шелестить? Так?
Да.
Малята. А ще послухайте. Що почули?
Шим-шим.
Так. Що стучить? Малята, це ми з вами почули немовні звуки.
Не мамы.
Немовні звуки. А мовні звуки – це ті звуки, за допомогою яких ми з вами розмовляємо. Звуки ми з вами чуємо і промовляємо.
Да.
Малята, звуки складаються слова, а слова в речення. Так, речення, так, малята, як же гарно, що ми з вами можемо і вміємо спілкуватись, висловлювати свої думки та бажання.
Речення.
І в цьому нам допомагає слова, да, речення. Що таке речення? Речення – це така маленька казочка, да, у якій про щось чи про когось розповідається.
Да.
Речення складається зі слів. Ось ми з вами давайте навчимося рахувати слова, придумувати речення. Зараз ми спробуємо. Вам добре видно?
Да, видно.
А що ви бачите?
Ну, спит.
Ось в нас така картиночка. Що ви бачите?
Мальчик спит на кровати.
Так, мальчик спить. Дуже добре. Малята. А ось внизу картинки є схема. Ось так ми позначаємо, скільки слів в реченні.
Угу. Угу.
Писати ми ще не вміємо і будемо кожне слово позначати рисочкою. У вас є там каштани чи кружечки? Щось є?
Так.
У меня нет.
Немає. Добре. Тоді будемо загибати пальчики. Кожен пальчик – це буде в нас слово. Дітки, у схемці, бачите, вже підказка. Тут дві рисочки. Тобто в реченні буде два слова. В реченні слово починається з великої букви, і тому воно позначається ось так. Ну, давайте придумаємо речення. Хлопчик, загибайте пальчик. Хлопчик спить. Скільки пальчиків загнули?
Да.
Скільки пальчиків? Хлопчик спить.
Я вот столько.
Два. Два. Два пальчики.
Два.
А скільки рисочок?
Я
Теж дві. Дві рисочки.
Две.
Хлопчик спить.
Три.
Так, дітки.
Две.
А тепер слухайте уважно речення. І на кожне слово загибайте пальчик. Хлопчик, Сашко
У меня осталось это.
спить.
У меня три пальца.
Хлопчик Сашко спить. Скільки слів?
Два.
Скільки пальчиків ми загнули? Хлопчик, загибаємо пальчик.
Три. Три.
Три. Три. Молодці. Тому що в реченні три слова. Хлопчик Сашко спить. Малята, а спробуйте. Спробуйте придумати речення. Самі.
Мгм.
Спробуйте. Вам може допомогти картинка.
Ну, там девушка, там мы читаем дети.
Так. Діти. Так, так, діти.
И они читают книжки.
Молодець, молодець. Дітки читають книжки. Молодець, Настя. Скільки слів ти нарахувала? Порахуй. Дітки.
Т, Три.
Три. Молодець. Так, добре, справилась. А давай ще одне речення розберемо. Ось ця картиночка. Ти бачиш? Так.
Да, бачу. И там три.
Так.
И
Придумай речення.
там три.
Так. А хто це? Як ти гадаєш?
Это тетя, которая готовит.
Так. Якусь українську страву. Що це? На що схоже? На яку страву? Червоний, смачний, з бурячком і сметанкою.
Ну, такой серенький, как рыба.
Так. Це борщ. Настя, це борщик.
Вот.
Тарілочки борщ. Так. Мама.
Мама готовит суп.
Молодець. Молодець. Скільки слів
Три.
нарахував? Три. Молодець.
Три.
Молодець. Так, добре, Настенька, добре. А тепер давай ми з тобою пригадаємо, скільки ж слів у слові мак. Скільки звуків?
Мак.
Мак. Так. Перший звук.
Мак.
Називай перший звук. А я буду викладати квадратик.
О.
Мак. Перший звук.
Ма.
Ми.
Ма.
Ми.
Мы.
Ось так. Ми.
М.
Молодець.
Ма.
Другий. Тобі видно?
Да, видно.
Так. Другий. Мак.
Мак.
Ми його проспівали. Який це звук?
Ма.
Звук А. Давай.
А.
А. Другий звук А. Він голосний.
Гласный.
Так, два звуки. А третій звук мак.
Ма.
Останній який звук?
Ма.
Останній.
Мак.
Так, останній звук Ти почула? К. Настенька, К.
К.
Останній звук К. Скільки звуків ми нарахували? Мак. Скільки?
Ма. Три.
Скільки звуків? Три.
Три.
Перший звук який? Перший звук. Назови. М.
М.
Так.
М.
Другий. Другий. А.
А.
І останній К.
Т.
Молодець. Молодець. Настенька, зараз ми з тобою пограємось.
Еще здесь.
Ти мені ну, зараз скажеш, чуєш ти чи не чуєш звук. Добре?
Да.
І ми з тобою разом будемо робити вправу.
Ой.
Ти почула?
Да.
Повторюй. На стол.
Ди, ду, ду.
Раз, два, три. Ну так. Молодець, зайчик. Раз, два, три. Раз, два, три.
Молодці. Молодці, дітки, молодці. Ось ми з зайчиком відпочили. Ви теж. Малята, наше заняття вже закінчується. Ви були молодці. Що ми з вами пригадали? Що пригадали?
Ну,
Голосні,
ми
голосні звуки.
тут не звуки.
І вчилися складати.
Складати.
Скільки слів? У реченні.
Речення.
Молодці, у реченні. Ви добре попрацювали. Гарного, спокійного дня. Щоб все у вас було добре. Дякую. До побачення.
До побачення.